Сьогодні, 4 березня, виповнюється 75 років від дня народження Володимира Івасюка. Легендарний композитор прожив лише 30 років. За коротке життя він написав майже 150 пісень, які стали відомими на весь світ. Лист із оригіналом пісні «Червона рута» Володимир Івасюк подарував своїй одногрупниці Марії Марчук-Соколовській. Спогади рідних та знайомих про видатного композитора у сюжеті Вікторії Макайди.
Марія Марчук познайомилась з Володимиром Івасюком на посвяті в студенти тодішнього медичного інституту.
Дивлюся, підходить гарний такий хлопець, стрункий, такий цікавий. І каже: я вас староста вашої 30-ї групи. Мене звати Володимир Івасюк. Отак ми познайомилися. А в кінці, коли ми всі познайомилися, він мені говорить: ти граєш на скрипці? Кажу, граю. Ну, все, будеш ходити зі мною на репетиції, на оркестр і так далі. І так 5 років, день у день, ми зустрічалися на заняттях, значить, разом здавали заліки.
Листівку, яку отримала в подарунок від Володимира Івасюка на 8 березня, пані Марія зберігає й досі.
Дорога Марійко, в той концертний вечір ти так несподівано зникла, що ті всі слова мого весняного вітання вилетіли, як горобці з моєї голови. І я одинокий та нещасний не знаходив собі місця серед шумного бала. Щоб хоч якось знайти вихід моїм та Борисовим почуттям симпатії, ми шлемо тобі наші проліскові вітання з днем 8 березня. Щиро бажаємо тобі доброго настрою, хай сповняться всі твої бажання, хай знайдуть тебе твої мрії.
54 роки тому на лекції з дерматології в університеті Володимир Івасюк подарував Марії Марчук лист, на якому був оригінальний текст «Червоної рути».
Коли я беру папір в руки, для мене це так, якби я брала Володю за руку, бо це написано його значить, рукою, написано від душі, з великою любов'ю. І для мене воно саме найдорожче. Мені колись давали $3000 у Верховині французи і українського походження, але це було щось років 10 назад, отут написано «Лекція по дермі, мусі від Володі». Ну, я сказала, що ні, тому що це єдине, що мене не то, що зв'язує, мене зв'язують спогади, почуття, а це як коли до руку я відчуваю Володю Івасюка.
Володимир Івасюк з дитинства захоплювався не лише музикою, пригадує рідна сестра композитора Оксана Івасюк.
І в нього були дуже гарні хобі – це рибалка і фотографування, і зйомки такі на домашніх кінокамерах. Читав новинки, Він дивився, як знімають інші фотографи, він ходив на виставки, він комунікував.
Коли Володимир Івасюк писав нову пісню, сестра була першою слухачкою.
Він дуже серйозно ставився до свого фаху. Уже останній період перед загибелю, перед тим, як його було вбито, він писав уже пісні, які говорили про те, що він епічно мислить. «Літо пізніх жоржин» – це вже така заявка до епічності, до творів великих форм, до осягнення життя.
Василь Корнацький познайомився з Володимиром Івасюком у вересні 1967 року, вступивши до Чернівецького медичного інституту. Тоді почали разом виступати у ансамблі пісні і танцю.
З Володією ми, звичайно, що дружили як і по ансамблю, і як студенти. От, тим більше, що в нас репетиції були досить часто, це 2-3 рази на тиждень однозначно як ансамблю, да ще плюс, значить, 1-2 рази на тиждень як камерний оркестр.
Василь Корнацький пригадує, після закінчення інституту з Володимиром Івасюком підтримували зв'язок.
Він приїжджав в Київ, зустрілися. Зустрілися у Львові в 78-му році, якщо не помиляюсь. За той час більше такої можливості не було.
4 березня Володимиру Івасюку мало б виповнитися 75 років. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук. Новини C4.